Понад 20 автівок вишикувались у середмісті. Вже незабаром вони попрямують на Сумщину на підмогу нашим військовим. Волонтери та аграрії вкотре допомагають силам оборони.
То звернення, яке було від командування десантно-штурмових військ, звичайно, на нього відреагували найшвидше, тому що в нас Всеукраїнська аграрна рада, вона присутня у всіх областях, а аграрії хмельничани відреагували найшвидше. І сьогодні плоди тої роботи, тих донатів, які були зроблені впродовж двох крайніх неділь, вони позаду нас.
На збір відгукнулось чимало небайдужих. Автівки централізовано закупили в німецької пошти. Вартість кожного авто – 350 тисяч гривень.
Із цього збору, який зараз Всеукраїнська аграрна рада взяла на себе, зголосилася 150 автомобілів для десантно-штурмових військ. Хмельниччина вже перша зібрала на 26 автомобілів. Інші області завершують збір, і ми на цьому не будемо зупинятися, тому що ми маємо максимально включити всі наші ресурси.
Машини на фронті – розхідний матеріал, і тому вони мають бути витривалі та компактні.
Зібрали допомогу у вигляді 26 автомобілів, які передаються для сил десантно-штурмових військ і будуть вже буквально днями виконувати свої завдання на передовій по лінії гарячих ділянок фронту. Я від себе особисто, від обласної військової адміністрації хочу щиро подякувати кожному підприємству, кожному підприємцю, хто долучився до цього важливого збору.
Автівки одразу після передачі попрямували на Сумський напрямок. Там військові їх підлаштують під власні потреби.
Я спілкувався з волонтерами, вони їх технічно відремонтували, відповідно, чіпували мотори для того, щоб вони більш динамічно пересувалися. На мою думку, вже, скажімо так, до потреб своїх підрозділів, там вже хлопці будуть собі доопрацьовувати, встановлювати реби, відповідно, там, можливо, хтось буде обварювати, усилювати, тобто в такому плані. Тобі ж наразі машини не є броньованими, тобто звичайні автомобілі, якими можна, в принципі, різноманітні задачі виконувати, такі як і підвоз там БК.
Всеукраїнська аграрна рада уже передала війську більше 2,5 тисяч авто. За цей час там налагодили систему логістики та ремонтних робіт.